Серія виживань вже незабаром, а якщо бути точнішим, то вже в ніч з суботи на неділю. І це вже буде тридцять дев'яте проведення цього шоу і четверте у форматі військових ігор. Привіт! Сьогодні ми хочемо поділитись з вами нашими прогнозами на це шоу. Тому беріть вкусняхи, печенюшки, а ми почнемо. А прямий ефір серії виживань ви зможете подивитись у нашому Telegram-каналі. Також там ми проводимо усі прямі трансляції щотижневиків дабл ю дабл ю і. Ще ви зможете там побачити найсвіжіші новини у світі реслінгу. Тому не гай часу, наводь телефон на ку ар-код або заходь в опис під відео та підписуйся. Стефані Вакер захищатиме своє жіноче чемпіонство світу від Нікі Белли. Спочатку дівчатка були подругами, виступали разом в командних матчах аж до одного моменту. На одному з випусків Raw Стефані успішно захистила своє чемпіонство від Ракель Родрігес. Після поєдинку на чемпіонку напала Роксана Перес. Нікі Белла встала на допомогу своїй подругі Стефані, але потім Нікі неочікувано напала на Чиліку і дала зрозуміти, що вона націлена на це чемпіонство. Нікі продовжувала атакувати Стефані, наголошуючи, що вона повернулась в компанію не для того, щоб комусь допомагати, а для того, щоб повернути собі цей жіночий дивізіон. Щодо матчу, то це має бути впевнена перемога за Стефані. Вона досить мало проносила цей титул, ну і Нікі не виглядає тією, хто може забрати це чемпіонство, при всій повазі до неї, звичайно. А для Стефані це буде впевнена перемога над членкою зали слави дабл ю дабл ю і та укріпить її статус ще вище. Тому моя ставка летить саме до Стефані. Домінік Містеріо після втрати інтерконтинентального чемпіонства намагатиметься відібрати його у Джона Сіни. На одному випуску Ро Джон Сіна вийшов на ринг для того, щоб поспілкуватись з фанатами, після чого його перебив брудний Домінік Містеріо. Домініку не сподобалось те, що Сіна забирає його час, та сказав відповідати Сіні, коли сам Домінік до нього звернеться. Це не сподобалось що Джону Сіні, що Трипл Ейчу, який знаходився тоді поруч із ними. Пол Левек вирішив призначити матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Ну і як ми вже всі знаємо, Сіна переміг та нарешті став Гранд Слем чемпіоном. На наступному випуску Ро Джон Сіна знову вийшов на ринг, і його знову перебив Домінік Містеріо. Дом заявив, що він хоче реваншу, але тепер умови ставитиме він. Він запропонував Сіні провести поєдинок на серії виживань, яке проходитиме у Сан-Дієго, у рідному місті Домініка. Ну і як Сіна, як вже справжній чемпіон, звичайно, згодився. Як на мене, то інтрига в цьому матчі є, бо у Джона залишилось лише дві появи, і це якраз на серії виживань, ну і на суботній головній події, де він проведе свій останній поєдинок. І Сіні наче можна вигравати і ставити на кон це чемпіонство у своєму останньому поєдинку, але це виходить, що в останньому поєдинку не буде ніякого сюжету за це чемпіонство. Домінік же навпаки може перемогти Сіну і повернути собі чемпіонство, тим самим перемігши одного з найкращих реслерів за всю історію, якщо не найкращого.
І скоріше я виберу цей варіант. Знаю, що ризиково, але все-таки так. Ставлю на перемогу Домініка Містеріо. А перед тим, як ми перейдемо далі, обов'язково підпишіться на канал, адже вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться нас без підписки. Витратьте ту секундочку, аби натиснути кнопку підписатись та допомогти просуванню нашого контенту. Наперед, дякую. Жіночі військові ігри. Команда Рії Ріплі, Іо Скай, Шарлотт Флер, Алекса Бліс та Ей Джей Лі протистоятиме команді Аски, Кайрі Сейн, Найя Джакс, Леш Ледженд та Бекі Лінч. Чесно кажучи, виглядає все максимально рандомно, тому що тут воз'єднали аж три протистояння. Рія та Іо проти Аски та Кайрі, Шарлотт та Алекси проти Леш та Найї, ну і Ей Джей Лі проти Бекі Лінч. Але в будь-якому разі викрутились вони непогано. На одному з випусків SmackDown Шарлотт Флер спочатку відмовилась виступати в команді разом з Рією Ріплі через їх минуле. А я нагадаю, що вони мали протистояння та крутезний поєдинок на WrestleMania тридцять дев'ять. До речі, ті, хто не дивився, рекомендую до перегляду, адже це один з найкращих жіночих матчів дабл ю дабл ю і. Але вже на минулому випуску синього бренду Алекса, як справжня мати Тереза, замкнула Рію та Флер в одній кімнаті, аби ті знайшли спільну мову, що їм і вдалося зробити. Також до одного моменту не було відомо, хто стануть п'ятими учасницями цього матчу. Але на тому ж випуску SmackDown ми дізналися, що Ей Джей Лі приєднається до команди фейсів, а Бекі Лінч, мужик, приєднається до команди хілів. Склад учасниць виглядає цікавим. І дуже цікаво, як покаже себе Ей Джей в такому типі матчу, враховуючи, що вона проведе лише свій другий поєдинок після свого повернення у компанію. Щодо результату, то, мабуть, я поставлю на команду фейсів, оскільки, якщо дивитись навіть на склад учасниць, то вона виглядає потужніше. Ну і Ей Джей, яка досить нещодавно повернулась, не повинна програвати. Тому моя ставочка летить саме до команди Рії Ріплі. Ну і скоріше за все головна подія шоу – чоловічі військові ігри, де команда Романа Рейнса, Джея та Джиммі Усо, Коді Роудса та Сі Ем Панка протистоятиме команді Брона Брейкера, Бронсона Ріда, Логана Пола, Дрю Макінтайра та Брока Леснера. Однозначно, найцікавіший поєдинок на цьому шоу, адже тут зібрали усіх топ-зірок компанії. Ну і побачити Леснера в такому типі матчі буде надзвичайно цікаво. В цьому матчі буде цікаво подивитись і на взаємодію фейсів, адже тут в одній команді що Сі Ем Панк, що Роман Рейнс, які минулого року ну не зовсім ладили. Але тут в них є одна ціль – помститись Полу Хейману. Інші учасники теж викликають інтерес. Наприклад, Коді Роудс, який останнім часом веде себе дещо дивно. Наприклад, коли він спровокував дискваліфікацію у матчі проти Дрю Макінтайра, після чого зберіг свій титул. Ну або ж у матчі проти того ж Дрю на суботній головній події, не зовсім чесно його перемігши.
Ну і на останньому випуску SmackDown після напада Дрю на Коді американський кошмар видав дуже емоційну промку, де пройшовся по кожному учаснику протилежної команди. Що в цьому матчі ще цікаво, так це Джей Усо. Багато розмов ходили про його можливий heel turn. І, можливо, саме в цьому матчі він це і зробить, так як він ідентично з Романом недолюблює Сі Ем Панка. Говорячи про хілів, то в них в цьому плані взагалі все нормально. Діють максимально командно, ну якщо не брати Брока Леснера. А так все в них добре, і на мою думку, саме їх командна робота може допомогти їм перемогти. А від матчу чекаю крутезний реслінг та круті споти. А якщо підсумувати вище сказане, то, мабуть, поставлю на команду хілів. Тим паче, що з дві тисячі двадцять другого року, уявіть, хіли ні разу не перемагали у військових іграх. І в цьому матчі не виключає можливий heel turn когось із команди фейсів, що може допомогти якраз таки команді хілів. І скоріше за все це буде Джей Усо. Тому моя ставочка летить саме до команди Бачення. Цього року на серії виживань оголошено чотири матчі, два серед яких військові ігри. Ну і надію, що цього буде достатньо, щоб показати крутезне шоу. А ви не забувайте в коментарях писати свої прогнози на це шоу. Ну і заодно лайк прожміть, ну вам же ж не тяжко. А на цій ноті ми будемо закінчувати. Бажаю всім нам гарного перегляду шоу, ну і не спати в ніч з суботи на неділю. А ми підемо готуватись до нових відео. А поки всім па-па!